Щодо запиту про допомогти по варіантах винагороди і санкцій. Дивіться, я описав дуже коротко, так як зміг, от просто те, що спало одразу на думку. Тут трошечки наводив приклади свої особисті, але, звісно, що не дописав. Хотів поділитися таким, я пообіцяв просто, як обираємо. Визначаємо, що нас дійсно запалює. Ну, я тут почав описувати своє, потім упорядкую, декомпозуємо кожну фразу. І записуємо складові винагороди, будь-які, які спадають на думку. Дивіться, в мене це відбувається ось так. Я це роблю насправді не завжди, навіть під конкретний проєкт. От в мене є, я попереджав, що я російськомовний, тому в мене мої замітки особисті поки що російською. Мотиватори, хотілки чи бажалки купити, бачите, придбати, захцянку, ось мені хтось підказав такий термін. І в мене вже скоро день народження, я так думаю, опублікувати левову частку цих своїх захцянок на сайті своєму, ну, щоб полегшити людям вибір, що мені дарувати. <laughs> От крайній, тобто в мене зворотний хронологічний порядок. Я дуже хочу зараз борцовки собі, причому не будь-які, а певні. І я обрав от їх, там теж ціла система була, як їх вибирав тривалий час, от прям певного кольору, розміру, там, виробника і так далі, і так далі. Є інші варіанти теж, не буду всі зараз тицяти. Чи, наприклад, електровелосипед у варіанті мотор колеса, там, певної потужності, певного діаметру, з такими-то спицями, певного типу сам двигун. Тобто я про це все знаю, і от навіть з моєї розмови, з того, що я вам зараз розповідаю, можливо, вам вже зрозуміло, що я прям, ну, справді мене це мотивує. Система конференц-зв'язку – це те, що я задекларував тоді, якщо пам'ятаєте, коли наводив приклад на очній зустрічі у Бордхабі. Ось Kandao Meeting Pro 360, можете погуглити. Ось я просто хочу купити цю систему, і це буде моєю винагородою, коли я досягну своїх результатів на цей наш з вами практикум. Кемпер. Я тут обираю певні моделі, там уже деякі продані, це вже не важливо, я просто для себе визначаю. Офіс на колесах, можливо, це буде поєднаний такий, знаєте, трансформер офіс на колесах, а опціонально викидаємо звідти все офісне і їдемо як кемпер. Або це буде офіс на колесах у вигляді мінібусику і причепом, повним чи напівпричепом будинок на колесах. Там рашгард я вже придбав, але поки що залишаю, тому що ми домовилися з виробником про системну взаємодію.
І він пообіцяв мені брендувати мій рашгард, тому я поки що не скидаю це. Jabra Speak, це я думав на нашу навіть з вами зустріч вже купити, але вирішив залишити собі як аватар. Можливо, я придбаю не тільки оцю штуку, Kandao Meeting, тобто систему конференц-зв'язку у вигляді камери з вбудованим всім там, Wi-Fi трансмітером, мікрофоном тощо, а ще додатково цю Jabra, де він там? Ну, коротше, оту Jabra ще додатково, от вона якісно звук передає, якісніше, ніж просто відеокамера. І так далі. Мультитул, там певна модель з купою аксесуарів, Elgato Light – це комплекти для блогерські, велосумки там певні, велосипед, хочу новий, причому там конкретні моделі конкретного виробника. Оцю камеру хочу, це для блогерської діяльності, аксесуари до неї, дрон, квадрокоптер. Тобто, бачите, їх просто в стовпчик накидую, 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 накидую. Десь навіть, бачите, інколи фотки так роблю. Тобто я хочу ось такий пересувний комплекс для там своїх зйомок студійних. Бачите, скільки тут накидано. І я це роблю системно, навіть не тільки під конкретний проєкт там, чи під конкретну бажалку. А в принципі, мені тоді легше, коли мені щось треба здійснити, я собі роблю умову, що я, коли це здійсню, придбаю, і тепер залишається обрати, що саме. Ну, якщо придбати офіс на колесах, а, скоріше за все, це буде не просто придбання чогось готового, а виготовлення на замовлення. Я колись вже замовляв у Аверсі в Києві. І так само з кемпером, ну, навряд чи я буду готове рішення купувати, а навіть як купуючи готове рішення, скоріше за все, буду доробляти. Тобто це, ну, йдеться про десятки тисяч доларів вартості, можливо, там в деяких варіантах за сотню. То ці камера, дві навіть камери, так, або система конференц-зв'язку, це такі більш доступні речі. Але може бути аватар, може бути ця бажалка, навіть дуже проста. Я, наприклад, в деякий час хотів, от прям супер хотів, просто годинник, смарт-годинник. У мене їх і так вже повно, але я хотів конкретний Samsung сьомого покоління, здається, Pro і так далі. Коли я дійшов, виконав умови для того, щоб це зробити, <laughs> я впевнився, що мені вони не потрібні. Це була проблема. Тобто треба було на ходу переставляти ці бажалки, і мені це було легко зробити, тому що в мене ж є список, розумієте, тут і Garmin, і все, що хочеш. Тобто я просто замінив модель, бо та мені не підійшла, вона не підтримує Зарядку бездротову від телефону. Там трошки змінили конфігурацію. От. Так, це щодо бажалок. Повертаємося тепер до цього, до суті питання. Далі, ми оце зробили стовпчик, потім ми оцінюємо, зараз, секундочку, визначаємо, що нас запалює, тут я все прокоментував, складові винагороди. Так, і ми тепер, дивіться, маємо з точки зору логіки якось упорядкувати. Бажано, щоб винагорода була не просто якась абстрактна, а щоб вона для вас особисто, для нас з вами, ну, для вас кожного з нас, так? Якось наближала нас до великої мети, на що ми живемо. Тому я почав, бачите, з великої мети, мрії. Ось де вона тут, винагорода. Ось спочатку ось ціль, мрія і так далі. От у мене там конструктивне безсмертя людства. Яким чином конструктивне безсмертя людства, задалеко за межами взагалі мого біологічного життя, ну, до цього, яким чином стосується, наприклад, мій проєкт на нашому з вами практикумі. Ну, для мене це не опосередковано, але дуже-дуже і, скажімо так, стосується. Бо навчившись, точніше, будувати таку соціальну динаміку, створювати спочатку в проєктному підході, в командному підході навчання, щоб люди самі усвідомлено досягали своїх цілей. Я їм давав не просто вудку і допомагав навчитися ловити рибу, а навіть дозволяв зрозуміти, як ця вудка з чого складається, які бувають варіанти снастей, де їх взяти, як їх скомпонувати, і для ловлі якої риби, яким чином взагалі застосовувати. Ну, це я алегорично. І для мене це важливо, бо це є в моєму розумінні основою для подальшого конструктивного безсмертя людства. Тобто, якщо людство опанує системи штучного інтелекту хоча б на такому рівні, як я зараз, у нього буде більше шансів, я маю на увазі все людство, тотально, 8 мільярдів, то у нього буде у людства більше шансів вижити, ну і конструктивно це зробити. Я імпровізую, але ж ви розумієте, про що йдеться. Тобто для мене там, ну, абсолютно ясно, як це все пов'язано, хоч і не безпосередньо. Це одна з маленьких там, навіть не цеглинок, а піщинок цементного розчину, яким буде скріплено цеглини <laughs> майбутньої будівлі <laughs> людства. Ну, щось таке. Може, навіть іще більш масштабніше, це там атоми. От. Ідемо далі. Декомпозуємо. Ага, от складові з точки зору логіки. Далі, з точки зору свідомих відчуттів. Це дуже важливо, бо насправді, ось, бачите, свідомих відчуттів. Насправді люди нелогічні, люди в значній мірі, ми всі з вами, алогічні і чуттєві. Тобто для нас важливіше те, що ми відчуваємо, я б навіть сказав те, що ми інтуїтивно частково усвідомлюємо, але ми до цього ще дійдемо. Але принаймні на рівні відчуттів, ось оце воно, знаєте, аж мурашки побігли, там, метелики <laughs> замерехтіли, там, як це, забилися десь там в животі. Це все вегетативні реакції з точки зору біології чи фізіології і так далі. Це все зрозуміло навіть, як працює. Якщо я це відчуваю, це означає, що я ближче до визначення того мотиватора, який мені пасуватиме по-справжньому. Це не на 100%, але дуже-дуже вірогідно вже. І нарешті, ось, з точки зору інтуїції, я написав, говорю, хочеться гірше, ніж болить. От є якесь, можливо, абсолютно абсурдне, нелогічне і навіть чуттєво не визначене, але бажання і віра в те, що оце супер, оце я хочу, от і все. От хочу. Ну, тоді це теж оцінюємо таким чином, що це нас може мотивувати. Далі я поділюся, просто часу зараз немає все це записувати, поділюся нюансами, якщо хочете, як далі з цим працювати. Це ще раз, це я, може, так довго і складно поясню, насправді воно вистрілює автоматично, в мене принаймні. Навіть без всяких там екселів і розписувань. Просто на початку, коли раніше це не робили, краще все це виписувати, попрактикуватися, і тоді нервова система привчиться це робити автоматично. Якраз от чому я, мене запросили тут буквально 2 тижні фактично так провести захід, 3 зустрічі, а я зрозумів, що за 3 зустрічі і 2 тижні істотних змін у вас я не зможу спровокувати і не зможу їм допомогти, бо це не фізіологічно, мало хто з людей може випрацювати навичку за такий короткий проміжок часу. Тому треба більше часу, це в середньому там 3 тижні, я взяв трошки з запасом плюс тиждень. Якраз от місяць я готовий вам всіляко допомагати і самому собі насправді, бо ваш успіх – це є одна з метрик, якщо пам'ятаєте, мого успіху, успіху мого проєкту. Я тільки тоді його зарахую собі, що я його досягнув, коли у вас буде певний рівень успіху. Все, дякую, всім гарного дня, завершення вже вихідного дня і наступних буднів.